Та доброго дня, підписники, друзі. З Новим роком вас вітаю. Так, сьогодні ми приготуємо кісто з горошком. І нам понадобиться цибулька, чесночок, помідори і перець і сіль. Так. Зараз ми вже налиємо. Це нагрівалось. І наріжемо чесночок. Молодий чеснок. Так. Зразу наріжемо цибулю. Ми зараз це все разом кинемо, щоб воно трошки піджарилось.
Так, друзі, не перемикайтесь, зараз ми вам покажемо далі. Так, підписники, у нас це трошки вже піджарилось. Не жаримо аж до повної готовності, так щоб воно чуть-чуть було. З горошку воду не зливаємо. Зараз ми це залишимо ще десь на дві минути, щоб горошок з цим піджарився, і тоді будемо кидати кісто. І це все буде разом тушитися. Так. Так, підписники, дивимося, як тут у нас кипить. Зараз ми дамо трошки перцю і соль. Так, залишаємо ще на минуту. І зараз будемо кидати кісто. Так, покипіло це трошки. Як пахне, красота. Так, друзі, тепер будемо давати. Це у нас такі міні. Тепер влиємо туди трохи води. Так, щоб було рівно І накриваємо. Вони мають варитися, пише, на шість минут. Ну, ми поваримо вісім, щоб було. Все, друзі, чекаємо. Так, підписники, дивимось, що тут. От бачите, я скрутив, воно легонько. Треба це помішувати тепер. І воно так потихоньку має вся вода википіти. Щоб не пригоріло, треба помішувати. Ну, зараз будемо далі воно. Хай воно легонько, так, щоб кісто варилося, бо як буде сильно, то вода википає, а кісто буде ще не готове. Так, підписники, дивимось. Не забуваємо помішувати. Бачите, вже немає так багато води. Воно потихоньку википляє. І так воно, бачите, вже ще трошки. Але треба дати так, щоб воно все, почти вся вода википіла. Так, підписники, дивимося, що тут у нас виходить. Не забуваємо помішувати, тому що тут залишається все менше і менше води. Ось така у нас красота, смакота. Тут ще, от, бачите, трошки ще лишається тої юшечки, то ще залишимо на минутку, пускай воно покипить. І будемо виключати. Так, друзі, дивимось, що тут у нас. О, вже немає водички. Все. Це тепер ми можемо виключати. Так, друзі, не перемикайтесь, зараз я вам покажу. Так, підписники. Отака у нас красота получилась. Дуже смачно. Так що приготуйте і собі. Так, друзі, дякую вам за підписки, за лайки. Не забувайте підписуватися, лайкати. І до нових зустрічей.